Так, я помітив, що я старію, як я помітив, що я старію, дуже голосно говорю по телефону. Дуже голосно говорю по телефону, як я це помітив, я йшов по вулиці, говорив по телефону, люди в маршрутці оберталися. І мені захотілося в маршрутку. Там говорити голосно по телефону. Але, знаєте, я би вже в такому віці, що мені би там вже би дуло. В мене на районі був бар, називався «У Галини». Знаєте такі бари? «У Галини». Ви розумієте, про що я? Він закрився, і тепер там стала авторська студія Ірини Петришин. Що сталося з Галиною? Що вона передала бізнес дочці і ця зрадила. Тут я задумався, бар у Галини, все зрозуміло. Все зрозуміло. Креативна студія Ірини Петришин, не зрозуміло взагалі нічого. І Google не поможе. Дивіться, була класна осінь. Як вам ця осінь? Давайте поаплодуємо. Цій осені було дуже добре. Я багато проводив часу на вулиці, гуляв і навіть приходив в ботанічному саду, був день відкритих дверей, там пускали в оранжерею. І знаєте, коли там день відкритих дверей, то туди йдуть люди, які йдуть туди тільки тому, що там двері відкриті. Розумієте? Ці, які би в інший час не знали, що є ботанічний сад. Тому що там запускали групами, і ми заходимо туди групами, і зі мною такий чувак заходить, і перше, що він задав, де бля баобаб? Він зайшов, де бля баобаб? Бля, на що ти розраховував, що баобаб, йопта, і тут братішка гіллям. Я вже зайшов, я вже біля нього крутився. Я викладач, зараз семестр триває, і до мене на пару в один момент запізнився чувак, заходить, дуже ефектно одягнений, шарите там, з кольоровим волоссям, ну класно одягнений, стильно, ну але, знаєте, він не на геодезію прийшов, а на фестиваль. І я, ну, типу, я його не засуджую, це його право на самовираження, але я такий подумав, вау, як круто, чувак, що ти в 2024 році вчишся. Тому що я, коли приїхав вчитися до Львова, то я бачив, як чуваку дреди обстригали. І це не було його рішення. Шарите, я проходив, типу обстригали дреди, знаєте, оці барбери в костюмах Кліма Кул Адідас. Один був такий білі олімпійці, світловідбивачами, знаєте, оця така біла олімпійка, парадна. А другий був в такій шапці гандонці, вушка, так, і вони обстригали дреди, а я йшов в порваних штанах дуже швидко, ніби це не стиль, а я бідний. Я їхав в таких порваних... Пам'ятаєте, хто пам'ятає, що це були такі порвані штани, люди ходили, і я... Так, старші люди, обережно вибийте таблетки сьогодні. Я їхав до чувака на район, на наукову, він до мене дзвонить, а ти часом не в тих штанах їдеш?
Бо якщо так, то ліпше не їдь. Тому, типу, я дуже радію, що чувак дуже кольоровим волоссям, з пірсингом, класно дуже вдітий, зараз вчиться, а не тоді. Тому що, шарите, я ходив в школу в широких штанах з матньою, і всі були в шоці. Я собі уявляю, якби зараз туди зайшов квадробер просто. Мені теж байдуже. Я просто говорю, думаю, що ми, наше покоління, підготувало людей до квадроберів. Тому наше покоління, типу, ці всі, типу, чуваки, яким дреди обстригали, підготували. Типу, бо зараз було б важче. Помітили, що десь пропали квадробери? Похолодало на вулиці. Холодно, і все, вже всі вдома. Ви там ніжиться на ліжечку. Так, дивіться, сталася така штука. В мене вдома поламався зливний бачок. Так, не робіть такого вигляду, ніби вас вдома нема. Це нормально. Просто поламався. Але знаєте, в кого є вдома зливний бачок, розуміють, що якщо він в тебе ломиться, то не така поломка, яку можна відкласти, потім зроблю. Якось буде час. Це треба робити сьогодні. Я думаю, ну я ж не знаю, що типу, робити. Я думаю, я в Ютубі подивлюся, як типу, його поремонтувати. Я дивлюся, я гуглю українською і починаю дивитися відос, який має найбільше переглядів. Що, бо я думаю, що там вирішення проблеми. Я дивлюся 9 хвилин, як тип просто ходжу по хаті, може, щоб я не втратив ні один нюанс. І він в кінці каже, бля, кличте майстра. Я думаю, ти не вирішив проблему і залив відос? 9 хвилин я дивився просто, і там в коментарях, ти чого на приколі? Ти? Я думаю, що мав бути відос, як він жінці показує відос. Диви, я пробував, я записував. Бач, ну не вийшло, кличе майстра. Типу, я якось розібрався, поремонтував, і на другий день в мене зламалася кришка до унітазу. Я все через сраку просто. Так, поаплодуйте, будь ласка, ті, хто самі поміняли кришку до унітазу. А тепер не сантехніки. Ого! Дивіться, для тих, хто ніколи не міняв, є певний нюанс, так? Якщо ви там... До речі, мужчина, ви міняли, так? Яка відстань між кріпленнями? Приблизно. Бачу, ви плаваєте. Який шифер у вас? <laughs> Який шифер? Бо я знаю, в мене Церезіт 5605А. Я все знаю. Дивіться, я прийшов, ну, типа, дізнався марку, типу, серію унітазу. Ну, типа, прийшов в магазин і кажу, я хочу купити кришку до унітазу. Він каже, а що у вас є? Я кажу, гроші, бля.
Гроші і бажання купити кришку. Він каже, то трошки не так працює, чи маєте з собою кришку? Я кажу, ні, ну вона типа дома. Він каже, ну якщо не кришку, чи маєте ескіз? Кажу, чого, планування хати, що? Він каже, ну є нюанс, треба ескіз намалювати. Я кажу, як ескіз? Так, ескіз унітазу, типу образ, як от ви сідаєте, і оце коли там, типу, кріплення, це найкраще. Я, типу, кажу, ви що, на приколі? Типу, я буду відмальовувати ескіз, типу, я викладач, у мене науковий ступінь, я буду додому і прийду з ватманом, буду малювати ескіз. Коротше, блядь, буду, звісно. Прошу. Для тих, хто це дивиться, оця відстань ключова. Оце зафіксуйте, бо якщо ні, прийдете міняти. Так, пустіть, будь ласка, по рядам. Як методичку я по-викладацьки. Коротше, я прийшов з ескізом, знаєте, я накручений прийшов, взяв кришку, прийшов додому, не підходить. Я думаю, ой, бля, буде скандал. Коротше, я вечір провів в унітазній темі, знаєте. Я почитав про ті кришки, я ніби до іспиту готувався. І я приходжу з кришкою гонорово, з ескізом, з чеками, зустрічаю консультанта, і я кажу, мені треба допомогти. Я по розмові розумію, я його питаю, а він плаває, він плаває. Я бачу, він кришки не купляв. Шарите, я його на другому запитанні вже завалив. Він не орієнтується зовсім, він не знає, які пазли. Ну нічого, я кажу, слухайте, кличте старшого, бо він настрашився, пішов, я поки чекав старшого, ще дві кришки продав, знаєте. Свою стару. І, коротше, ну, типу, я дивлюся на обрій. На обрії з'явився бос. Шарите, він йшов, у нього там ключі в руках, брелок унітаз. Шарите, він... Я дивлюся, своя людинка. Ми з ним точно, все нормально, кришку зараз купимо. Ми прийшли, ми поговорили душевно. Я думав, що він віскі дістане просто. Він питався, чи я маю роботу, чи... Бо тут є в нього в відділі, треба людинку. І ми, коротше, підібрали, я виходжу, там всі здають некуплені, типу, товари, які не пішли, всі з кришками, блядь, стоять дилетанти. І я зрозумів, якщо ти вже можеш кришку купити, то ти вже газда. Ти вже газда. Так, давайте поаплодуємо такому моменту. Дивіться, якщо ми вже з вами тут, в цьому приміщенні, bathroom, то я розкажу вам про свій найбільший страх. Один такий, дивіться, дуже маю страх закритися в туалеті в громадському місті і не могти відкрити. Є в когось таке?
А ще там кришку треба міняти, знаєте? Коротше, дивіться, цей страх не безпідставний. Одного разу я закрився, типу, і не міг відкрити. І причому це сталося, типу, на Новий рік. Шарите? Я на Новий рік, всі кажуть, хата тусується, музика грає, я зайшов і не можу вийти. Типу, і це не була якась тематична вечірка, ми собі так придумали, закриватися в туалетах. Це було давно, і я в якийсь час подумав, ну це ж не може таке бути, знаєте, ну, типу, як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш. Я ж після того заходив в це приміщення. Але тепер я переосмислив, тому що я згадав, що я зайшов в туалет в 23:55, а вийшов в 2014 році. І з того часу щось трошки пішло не так. Все, всім гарного вечора, па-па!